Коли розкладаєшся і рибалка буде в мороз, не треба спішити зразу продівати шнур через кільця. Є. О, хороше щось. Щось хороше, друзі. Ого. Багато в спорті людей цим користуються, але дуже мало хто про це говорить, а може навіть і ніхто. Сьогодні от в мене саме дешевий, можна сказати, китайський спінінг. І зараз от два окунця з-під трави вдалося ним зловити. Всім привіт, друзі! Приїхав я сьогодні на невелику річку, і моя ціль — це є половити окуня. Можливо, в пролові буде якась інша риба. І часто ви мені пишете: Назар, ти ловиш типу дорогими снастями, і більшість рибалок все ж таки ловить більш дешевими, більш бюджетними речима. Чому ти не використовуєш такі відео? Це було б круто, актуально. Тому сьогодні от в мене саме дешевий, можна сказати, китайський спінінг. І найдешевший взагалі, яким я рибачу. Взагалі найдешевший спінінг, який є в мене, тобто такий дешевий-дешевий, який точно собі може дозволити, ну, абсолютно кожен. І сьогодні хочу показати вам, чи реально і наскільки реально, і наскільки легко, чи наскільки важко таким спінінгом ловити. Я свою думку стосовно того, на який спінінг клює краще, тобто на дорогий чи на дешевий, висловлю трохи пізніше. Пізніше розкажу більш детально про цей спінінг. А зараз вже хочеться розпочати свою рибалку. Ранок, сніжок, невеликий морозець, і будемо очікувати першої покльовки. Збираємо вудочку. І попри те, що це конкретний бюджет, тут навіть стоять достатньо хороші кільця, гарна фурнітура, маленькі однолапі кілечка, які просто мінімізують вагу, розгружають бланк. Коли розкладаєшся і рибалка буде в мороз, не треба спішити зразу продівати шнур через кільця. Зараз я вам покажу і розкажу більш правильний розвиток подій. Значить, поки шнур ще є на катушці, тобто вся робоча зона, вся робоча частина саме на катушці, а не вже в кільцях, треба обов'язково зимою обробити якимось спреєм, тому що навіть невеликий мінус і кільця вже будуть мерзнути, шнур вже буде мерзнути. Я, до речі, прикріплю фотографію, як в мене колись завершилась рибалка за два зброси. Всього був такий мінус 7, мінус 8, два закида, повністю все замерзло і ловити рибу далі було просто неможливо. Тому тепер завжди, от ще шнур на катушці, я обробляю це все спеціальним силіконовим спреєм, який допомагає шнуру не замерзати. Так просто впевнено і пшикаємо на шнур. Думаю, можна не жаліти навіть цього. Напшикали. Треба буквально 2-3 хвилинки дати зараз впитатись всьому. І, в принципі, наш шнур вже є оброблений. Можна буде приступати до рибалки і ніяких обмерзань не буде. Я вже перевірив, до речі, цей спрей, вже декілька рибалок він в мене. Що стосується самого спрею, це взагалі такий досить дешевий варіант. Виробник Corona Fishing. І так називається силіконовий спрей для плетених шнурів. Ціна всього-навсього там 60 гривень за баночку, що зовсім недорого, зате рибалити можна в мороз. І також є деякі плюси цього спрею в плані, що той самий шнур стає більш слизьким і теоретично має збільшуватись закид. Ще для надійності можна зробити ось так.
І самі кольця теж трошечки обробити. Це насправді одне з найпопулярніших питань, як тільки приходять морози, там чим обробляти шнур, як ловити в мороз. От я вам порадив спрей. В описі під цим відео знайдете на нього посилання, повторюся, він зовсім недорогий, так що купіть і не будете знати біди, будете всі приїжджати, обробили шнур на початку рибалки, особливо обробляйте так, як я показав, і в принципі декілька годин спокійно в невеликий мороз можна рибачити. Відкриваємо мою коробочку, дивимося, що я тут маю. У мене тут теж буквально пару приманок, і почну я от з такого ф'южена 2 дюйма, білий колір, на дуже-дуже легкій джиголовці, джиголовка вагою всього 0,9 грама. Попробуємо зловити зранку щучку, може стоїть якась щучка в точці. Єдине, що я буду це робити на 0,16 флюрі, так що така гра з вогнем. Самі розумієте, 16 флюр ніякої гарантії, абсолютно ніякої гарантії не дає. Візьме щука в заглот, зразу зріже. Ну, але у мене тонкий флюр є, грубого навіть не взяв з собою, так що почнемо з тонкого і попробуємо. Я, в принципі, розклався, готовий починати ще за приїзд пару капель. Сьогодні, до речі, кава, а не чаю, і будемо ловити. Так, спрей термос назад в рюкзак. До речі, новий рюкзачок. Гермопакет, як це зараз модно. В цілому круто. Кинув собі в сніг, в воду, байдуже, він повністю водозахищений. Можна будь-які цінні речі туди покласти, там той самий телефон чи фотоапарат. І по-любому цей гермомішок, герморюкзак не промокне, всі ваші речі полюбе будуть сухі. Ох, була покльовка. Була покльовка на білий ф'южн. До речі, та, це дійсно була щука, дивіться. Пів приманки просто відкусило якось. Зараз доловимо. Є рибка. Опа. А от і щучка. Дивіться, яка. Зовсім невеличка. 0,16 флюр таку навіть витримав, тому що ковтнула вона мого ф'южена, ну прям глибоченько. Зовсім невелика щучка. Ах, сніжок став. Але попри це, це мій перший такий сьогоднішній уловчик. По-любому дуже вже дуже приємно, адже розловився. Перша рибка, хоч і невелика, але вона перша. Перша та чітка, гарна, з покльовочкою. Ну все, не буду її мучити. Дивіться, яка. Ну невеличка, зовсім маленька щучка, але попри це надзвичайно приємно її було зловити, тому що перша рибка дня, розловився, білий ф'южн.
Ковтнула дуже глибоко, зараз ми її акуратно будемо пробувати відчепити від того ф'южена. А далі попробуємо зловити більше. Впевнений, тут вона має бути. Оп, звільнили, хвостика, до речі, нема. Щучка на воду. Так, готувався на рибалку, що взяв з собою тільки два білих ф'южена. В цілому перший вже подертий, так що зараз заміню його на іншого. Є. О, хороше щось. Щось хороше, друзі. Ого. Зійшла. Зійшла риба. Ну, оце було щось дуже хороше. По-моєму, це була щука, і це була щука гарного розміру. Побита приманка з порізами. Взяла щука прямо в падіння, кинув під саму траву і прямо з-під трави от на білий ф'южн. Сталася покльовка, але ви самі бачите, там була хороша риба. Ну прям хороша для ультралайту, для такої річки. Реально дуже-дуже хороша риба. Ех, втратив, втратив. Ну не то щоб трофей, але для такої річки точно можна сказати, що це був трофей, але риба, може навіть під кілограм розміром, така 600-800, може навіть до кілограма дуже хороша. Вона от цей ультралайт мій до 5 грам просто, ну, загнула. І не я її контролював, а вона собі там якраз в травичці ще так ривки зробила і зійшла, на жаль. Ну, блін, дуже крута риба була. І дуже неприємно, що все ж таки її втратив. Просто зійшла, просто зійшла, ну не знаю, як так, чого так. Обідно, наловим далі, стараємося зараз ловити ще. Є, є. Таке враження, що вдалося добрати рибу. Або це, можливо, і не вона. Тут риба не така велика. Ага, вот воно що. Вот воно що сталося. Щучка. Щучка, і дивіться, як вона просто повисла на гачку. Так сталося, що невелику щучку, але все ж таки я за хребет підбагрив. Така зовсім невелика. Грамчиків 150-200. Але попри то, дуже така від'їджена. От видно, що вона так добре тут їсть. Дуже від'їджена рибка. А, гарна, гарна рибка. І так їй трошки не пощастило, а мені трошки пощастило, вона за хребет сіла. Все, відпустила її. Ну що ж, раз риба стоїть, але попри це от вона підбагрилась. Значить, скоріше всього, вона не дуже активна. Я поки що знімаю ф'южн і попробую потвічити от такий невеликий воблерок. Це джекаловський Tiny Fry 50-й. Може на твіч вийде зловити рибку.
Ну, закидів 15-20. На воблер дала мені зрозуміти, що воблер риба не хоче. Вертаюсь до ф'южена. Рибка. Прям в хлюпок, під самі каряшки поклав і зразу висить. Це просто капець якийсь. Вона просто не хоче клювати мордою чи що. Ну, кладеш ідеально от в то місце, де вона має стояти, і просто підбагрюється рибка. Ну, невелика щучка, але ну максимально дивно, чого так, чого вона от за хвіст кинув під саму каряшку, от там, де вона мала стояти. І чи вона відганяє так, чи вона не попадає в приманку. Друга підряд рибка, і вона за хребет вішається. Дуже дивно, мені максимально це просто якось незрозуміло. Є. А оце з покльовочкою чіткою. А оце з гарним ударчиком сіла рибка. Ну, знову ж таки, бачите, не крупна поки що щучка на білий ф'южн, але цього разу вже навіть зі скруткою. І все одно скрутка її не злякала. Знову ж таки, невелика щучка. Але попри це вона подарувала покльовку. Отакий він герой цього ранку, білий ф'южн. До речі, змінив джиг-головку, поставив трошки важче 1,4, саме на 1,4 грама зловив 3 інших риби. І я сюди приїжджаю, тут завжди ловлю окуня, але друг мені каже: Назар, попробуй білий ф'южн, тому що я його коли там ставив, то в мене зразу почали попадати щучки. І от я поставив білий ф'южн, і на білий ф'южн 4 щучки вдалося досить швидко зловити, плюс схід реально класної риби. А зараз я все ж таки хочу переключитись на мікруху і попробувати зловити окуня, адже саме з ультралайтом на окуня я сюди і приїхав. Перший закид мікрухи. Оп, і дивіться, зразу. Ах, зразу була покльовка. Оп, було удар. Був ударчик ще один. На паузі приманка вже на дні лежала і тоді на нього клюнула.
Їдеш потім на десерт?
Та.
Да я біля Дніпра живу, то ну.
От рибка якась.
О, кінець.
Окунець. Ну, такі окунці невеликі, в принципі, тут і ловляться зазвичай.
Мгм. А що ви пішли?
Я відпускаю всю рибу, щоб приїхати.
Що? Ну.
Ще один окунь.
Ще би на тараньку напав. <laughs>
А то він висохне, то нічого з нього не лишиться.
Та є такі рибаки, що беруть такі. А в зимі на полонки то <laughs> сидять.
Такий майже прозорий окунець.
Ага,
Ось таку приманочку поставив, це є оливковий дартс. Зазвичай це в мене основна приманка по ловлі окуня. І зараз от два окунця з-під трави вдалося ним зловити. Зараз спробуємо ще. В принципі, вроді як локація знайдена. Якщо минулого року окунці ловив переважно з другої сторони, то зараз там стоять щучки, а от окуньок під берегом, під травичкою ховається, напевно, щоб щука його не з'їла. В принципі, на дартс за пару проводок два окуня вдалося зловити, ще було пара покльовочок. Ловлю взагалі на одному грамі, менше ніж грам рідко коли використовую під окуня, не бачу в цьому потреби. І навіть коли пробую ловити на мормишку, то дуже часто стикаюся з ситуацією, що на шарнір, на грамі клює в мене краще, ніж на мормишку. Не знаю, з чим це зв'язано, може хтось теж з таким стикався, має якесь пояснення, можете писати про це в коментарях. Ось, а так, то грамчик, стандартний мінімальний монтаж, яким я ловлю окуня, не швидка проводка, отаких там чверть оберта катушки, пару піддергувань вершинкою. Це теж класика. Класика по ловлі окуня, от якою я завжди користуюсь. Важливо його знайти і правильно приманку подаєш на повільній проводці, навіть зимою пасивний окунь все одно ловиться. Ну що ж, думаю, саме час зараз звернути увагу на мою снасть, на мою вудочку і більш детально про неї розказати. В цілому це є вудочка вартістю менше 1000 гривень. Відповідно, в такому бюджеті я впевнений, що кожен може собі дозволити купити таку снасть. Спінінг, повторюється, менше 1000 гривень, це є ультралайт, але лінійка включає в себе декілька моделей, там є також там лайт, грам до 12, по-моєму, найстарша моделька. У мене наймолодша до 5 грам, в довжині 2 метра 4 сантиметри, 68. І покажу вам, як достатньо красиво, мінімалістично все виконано. Тобто вудочка зроблена реально по тих технологіях, по яких робляться і дорогі снасті. Тобто мінімалізована ручка, мінімум різних там деколей, фарб і зайвих елементів на бланку. Все зроблено для того, щоб снасть була легенька і, до речі, легкість снасті додає чутливості. Тобто, чим легший спінінг, тим краще, дзвінкіший ви будете чути всі покльовки, всі контакти. І навіть в такому бюджетному варіанті спінінга, в принципі, можна це все досить комфортно відчувати. Сам спінінг — це є Favorite White Bird. Ним я, до речі, рибачив вже минулого року, також є ролик по цій вудочці, так що можна знайти в мене на каналі і подивитись. Ось такий варіант бюджетний. Хто шукає собі, можливо, там перший свій ультралайтовий спінінг, не хоче багато грошей тратити, то можна спокійно звернути увагу на такий варіантик.
Зараз спробуємо намазати свою приманочку атрактантом, спеціалізованим, до речі, на окуня, тому що є холості покльовки, і є думка, що от змазати її атрактантом, додати їй ще більше таких їстівних властивостей, це може спрацювати. До речі, багато в спорті людей цим користуються, але дуже мало хто про це говорить, а може навіть і ніхто, тому що на просторах інтернету таку інформацію не знайдеш. Справді багато людей на змаганнях користуються різними атрактантами для приманок. Не знаю, я особисто в інтернеті в звітах їхніх зі змагань цього не бачив, але просто от є такий факт, я вам про це говорю, розказую. Я собі теж взяв спробувати. Зима, холодна вода, думаю, якраз найкращий час, щоб перевірити, працює це чи не працює. Я раніше майже ніколи цього не використовував і досвіду певного якогось великого не маю. Тому зараз от якраз в мене окунь, він в принципі клює в холосту часто, тому ідеальний варіант, щоб спробувати. Є рибка. Окуньок. Дивіться, намазав атрактантом. В принципі, першу покльовку зразу реалізував. Не було холостих. Окунь навис на приманку з дна, без удара, але попри це заковтнув приманочку і маємо реалізовану зразу покльовочку таким окунцем. Давайте будемо продовжувати тепер. Думаю, є сенс змазувати приманку, ну, орієнтовно там кожних, ну, напевне, 10-15 закидів. Все ж таки атрактант змивається і, ну, треба його поновлювати. Баночка там тюбік великий. Для того, щоб змазати раз приманку, треба зовсім небагато, тому, думаю, це не проблема кожних 10-15 закидів її змазати. Тим більше побачили, що реально змазав. Ну, не знаю, може співпадіння, але змазав і зразу зловив окуня. Після того от проводки холості. Так що попробую. О, занюхнув. Ну, пахне, пахне реально дуже сильно, атрактант такий, ну, можна сказати, ядрьоний. Запах реально сильний.
Опа, дивіться. Знову ж таки, ну просто от змазав перший закид. Я не знаю, як це таке відбувається. Ну перший закид після того, як помазав приманку, і зразу риба. Да, це щучка, це не окунь, але все одно, ну просто перед тим закидів 10-15 було пустих. Після того, як змазав і зловив рибу, зараз знову змазав і знову, дивіться, маємо... Ах, вкусила мене, і знову маємо уловчик. Невелика щучка, взяла на дартс, акуратно, за край. Ну, і є щучка. Щучка маленька, але є. Оп, звільнили цього щурика. Хай пливе. Оп, є, дивіться, другий закид. І зразу окуньок на гачку. Ну, є рибка. Не можу сказати, що вона активна. Покльовочки ледь-ледь передаються. Ну, ще, напевно, в силу того, що все ж таки досить бюджетна снасть, тому покльовки передаються достатньо слабенько. Впевнений, на дорогу палку покльовки були б чіткіші, але бюджетна палка в руках і риба попри це ловиться. Опа! Відвалився. Ну от знову ж таки, дивіться, пройшло закидів, ну, точно, 10 точно, десь, напевно, наближено до 15 після того, як помазав атрактантом. І знову риба взяла, але знову стався саме схід, тобто не дотягнув окуня до себе. Ну, ще раз кидаю і йду, буду змазувати. Будемо перевіряти, будемо далі тестити цю теорію. Знову, ну буквально так чуть-чуть на палець я беру, зовсім небагато. От. І змазуємо. Ну от я понюхав приманку, в принципі, після декількох закидів запах на приманці тримається, тобто атрактант не змивається одразу, все ж таки запах тримається. Прохолодно на вулиці, прохолодно, треба вдягати рукавиці, бо вже так чую, добре підмерз в руки. Все ж таки люблю, коли руки в теплі. Вдіну рукавиці. Є рибка, є окуньок. Дивіться, як він класно ковтає приманку, ну це мені подобається. Це мені подобається, що дивіться, як він бере. Нема такого, що подьорга там за хвоста. От, не знаю, от реально важко мені сказати. За одну рибалку я не зроблю точний висновок і є результат. Приманка дуже м'яка, тобто є багато схожих приманок, аналогів, але ну, це все не то, тому що дивіться, якої максимальної м'якості тут досягнуто.
В цілому я поважаю і люблю цю приманку. Давайте я тепер поділюсь своєю думкою і розкажу, на мою думку, на бюджетний спінінг чи на дорогий спінінг є різниця, скільки риби можна зловити, чи немає різниці. От риба однозначно не знає і не бачить, який у вас спінінг і скільки він коштує, тим більше. Але риба бачить проводку, риба бачить те, як ви подаєте їй приманку, в якому місці ви подаєте їй приманку. І реально, от, ну це реально так є. Чуйка дорогого спінінга в цьому дуже допомагає. Не тільки чуйка, так само стрій. Все ж таки бюджетні матеріали не дозволяють зробити, точніше, бюджетні спінінги з бюджетних матеріалів, їх неможливо зробити там, швидкого строю. І коли риба хоче коротку, жорстку, різку анімацію, от бюджетний спінінг не зможе її зробити. Дорогий топовий спінінг з високомодульного карбону зможе це зробити. Відповідно, в таких ситуаціях реально на дорогу палку результат буде кращий. Так само, якщо взяти, наприклад, довгі спінінги. Щоб довгий спінінг був швидким, так само потрібно використовувати певні матеріали, там високомодульні карбони, і тоді спінінг виходить швидкий і жорсткий. Це дозволяє зробити, наприклад, класний, чіткий підрив на далекій дистанції. Якщо зробити довгий спінінг з бюджетного матеріалу, він не буде такий жорсткий, він не зможе так добре підірвати приманку на дальняку. Відповідно, якщо риба там хоче, щоб приманка саме високо злетіла від дна, дорогий спінінг знову ж таки має в цьому перевагу. Але, ну, по-перше, це реально все нюанси, і в першу чергу треба розуміти і знати, що робити з бюджетним спінінгом і з дорогим спінінгом, тому що просто купити дорогий спінінг і думати, що вам це допоможе зразу ловити набагато більше – ні. Треба мати знання і треба розуміти, що ти робиш зі снастю. Тільки тоді можна буде досягати кращих результатів. Але в цілому бюджетний спінінг, ось такий, як в мене в руках, він, як ви бачите, дозволяє ловити і ловити достатньо успішно. Риби в мене сьогодні в руках вже було там більше десятка, хоча такий час на вулиці, що риба абсолютно не ловиться, туман, холод, так зябко, морозко, снігу лежить, риба не ловиться, але все одно вдалося все ж таки підібрати ключик і трошки половити. Є. О, ще одного. Ще одного на скарпа таки вмовив. Тому що на дартс реально вже так окунь привик і не хотів клювати. Поставив скарпа, і на скарпа ще все ж таки на ватермелон колір, теж такий один з хороших кольорів по холодній воді. Ну, взагалі темні відтінки по холодній воді. І вмовив пасивно, знову ж таки, проводочка, дуже важко.
Дуже важко насправді вмовляти цих окунів. Пауза на дні, короткі такі підривчики. Але ви реально, бачите, реально. Хтось би сказав, нема риби, а отак постояти, повмовляти все ж таки вдається. Вдається його спокусити, спровокувати. Оп, і дивіться, знов зразу ж. Є, є. Дивіться, як він класно бере приманку. Хоч і невеликий окунь, але реально бере приманочку дуже, дуже і дуже навіть добре. Ох, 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 а оце вже цікавіше, а оце вже поцікавіше. За 4 заброса, 3 окуня поставив скорпа. І дивіться, який окунець такий вже такий, ну, приємний. Треба йому зробити знимку. Звільнили окуня і відпустили. Опа! І знову, і знову в заглот, просто в заглот. Клас. Така рибалка мені подобається. Просто підійшла от якась стайка і дуже сильно треба драчувати, дуже повільна проводка має бути. Але попри це він ловиться. Все, відпустили. Потестив я атрактант, до речі, от так він виглядає, називається двійний удар, теж виробник Корона. І теж він, до речі, зовсім недорогий, так що можете собі взяти попробувати. Мій висновок той, що реально я спробував і мене задовільнили ті покльовки, які траплялись. Поки я його не використовував, у мене було декілька холостих покльовок, і я, по-моєму, зловив щучку. А, ні, я зловив два окуня, так, я зловив всього-навсього два окуня і декілька холостих покльовок було. Я почав використовувати атрактант, десь орієнтовно в 10-15 закидів змазував приманку, саме це мені здавалося оптимальним. В принципі, її можна понюхати, і ти відчуваєш, що ти намазав, вона класно пахне, там за 10-15 закидів, а запах так вже пропадає, ти знову собі заново. І реально цей ефект, ну, на мою думку, він зіграв зараз. Тому що тільки одна холоста покльовка була за весь час, поки я от використовував цей атрактант, значить, все ж таки воно має свій вплив, і рибі це подобається. Я обов'язково продовжу експериментувати, тому що тема дуже цікава. Всі ж купляють сідопку та їстивний силікон, щоб він там краще риба його з'їдала, він має запах. Ось цей запах реально змивається з пачки там за 10-15 закидів так само. Тому от є варіант його поновлювати такими додатковими атрактантами. Ось такий мій висновок, так що можете спробувати і, можливо, хтось вже пробував. Обов'язково попрошу вас написати в коментарях ваші відгуки по атрактантах, чи давали вам це результат і ефект. Буде цікаво почитати не тільки мені, а й багатьом моїм підписникам також. Так що чекаю на вашу відповідь і продовжуємо. Давайте ще скоренько назву ті ситуації, коли, на мою думку, треба використовувати атрактант. Тобто, головне це коли ви Ловите пасивну рибу, коли риба часто прижимає приманку, але при тому низька реалізація. В такі моменти атрактант точно може допомогти. Другий варіант – це коли ви ловите в одній точці і весь час ви намагаєтесь вимучити рибу. Тобто ви не переміщаєтесь, не знімаєте там по одному активному окуню всюди, а ви стоїте в одній точці, як я сьогодні, і просто вимучуєте ту покльовку. В такій ситуації так само атрактант, впевнений, може вам допомогти. Друзі, ось таким получився наш сьогоднішній відеоролик, моя сьогоднішня рибалка. Сподіваюсь, вона була корисною і цікавою для вас. Показав вам, що з бюджетним спінінгом можна успішно рибачити, що сьогодні і зробив. І на сьогодні свій день я буду завершувати, адже реально вже так трохи підмерз і ще не близька дорога додому. Годинки дві з копійками я перебачив, більше десятка рибок зловив, в принципі, задоволення отримано. Тому якщо вам сподобався цей ролик, то найкращою вашою підтримкою це буде, звісно, що підписатись на мій канал, поставити ваш лайк і залишити коментар під цей ролик. Я відправляюсь додому. Наступного тижня нова рибалка, нове відео, так що всім па-па, до нових зустрічей.